Гранд У П Л погодив трансфер гравця топ збірної в Україну. Фанатам «Динамо Київ» злили імена майбутніх новачків. Амбітна заява Андрія Шевченка, яка може змінити український футбол. Михайло Мудрик потрапив під шквал критики від екс-гравця Челсі, а також гол-шедевр від колоритного українського бомбардира. Та огляд всіх останніх трансферів зими дві тисячі двадцять чотири. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Сьогодні розпочинаємо не з трансферів, а з іншої більш гучної бомби. Йорген Клопп офіційно оголосив, що покидає Ліверпуль. Станеться це по завершенню поточного сезону. Тепер всі ламають голову, кого очолить німець, який вже сказав, що в Англії нікого тренувати, окрім Ліверпуля, він не буде. Та й взагалі візьме перерву щонайменше на рік. А ще мерсисайдців покинув вже їх спортивний директор, тому там будуть будувати абсолютно новий проект. Чергового зимового новачка презентували в П С Ж. Клуб продовжує змінювати свій вектор розвитку на підписання талановитих виконавців за чималі кошти. Тепер у Корінтіанса викуплено контракт вісімнадцятирічного півзахисника Габріеля Москардо. Заплатили за нього двадцять мільйонів євро. Ще два прописані у вигляді бонусів. В свої вісімнадцять років він активно грає за молодіжну збірну Бразилії Ю двадцять три. За дорослу команду Корінтіанса в нього вже двадцять п'ять матчів, один гол та один асист. Також офіційно про свого першого зимового новачка оголосили в Манчестер Сіті, хоча його ім'я вже було відомо давно, і я говорив про цей трансфер ще декілька тижнів тому. Ним став аргентинський півзахисник Клаудіо Ечевері, який потенційно може стати наступником Кевіна Де Брюйне. Так гравець має аж вісімнадцять результативних дій в двадцяти трьох матчах за молодіжну збірну Аргентини. А ще його вже підтягують тренуватися із основною національною командою. Клаудіо буде продовжувати грати за Ріверплейт до зими дві тисячі двадцять п'ятого. В свою чергу покинув Сіті один із основних їхніх провалів Калвін Філіпс. Гравець збірної Англії став футболістом Вестхему. Поки що це лише оренда, але право на викуп у молотків буде. Наразі вони взяли лише на себе чималу зарплатню опорника. Сам Філіпс відверто зізнався, що пішов на такий крок, щоб мати можливість поборотися за місце в заявці збірної Англії на Євро дві тисячі двадцять чотири. Наполі після того, як провалився в першій частині сезону, став найбільш активним гравцем на трансферному ринку серії А. Клуб оформив підписання півзахисника збірної Бельгії та Астон Вілли Леендера Дендонкера. Угода оренди передбачає подальший викуп за дев'ять мільйонів євро. Таким чином клуб остаточно наситив центр поля і точно відкинув ідею з придбанням Георгія Судакова.
Лейпциг та Рома погодили чергову оренду для Анхеліньо. Буде в ній і опція викупу, у разі якщо іспанець зуміє себе гарно проявити в серії А. Першу частину сезону він відіграв за Галатасарай, де у нього один гол та один асист в дев'ятнадцяти матчах. Футболісту двадцять сім років, а трансфермаркт оцінює його в вісім мільйонів євро. Едуард Соболь став гравцем бельгійського Генку. Буде це оренда на півроку з можливістю подальшого викупу. Українець прокоментував свій трансфер так. Для мене це була хороша ідея повернутися до Бельгії. У цій країні почуваєшся як вдома. Коли Генк вийшов на мене, я не вагався ні секунди. Пам'ятаю також домашню публіку та атмосферні матчі на стадіоні Генка. Манера гри команди мені дуже подобається. Я з нетерпінням чекаю, щоб показати себе на полі. Цитує Соболя офіційний сайт Генка. В Англії знову під каток критики потрапив Михайло Мудрик, та ще й пройшовся по українцю екс-футболіст Челсі Крейг Берлі. Я зовсім не вірю в Мудрика. Думаю, що те, що він робить більшу частину часу, викликає подив. Він хоче робити все зі швидкістю сто миль на годину, але я в це не дуже вірю. Він приймає занадто багато поганих рішень, щоб бути в цьому Челсі. Хоч він без м'яча, хоч і з м'ячем. Мудрик приймає відверто погані рішення. Йому доведеться працювати над цим, зараз він дуже ненадійний, сказав Берні для видання E S P N. І, до речі, це не перший екс-гравець Челсі, який критикує Михайла. Раніше інший вже говорив, що у Мудрика ноги працюють швидше за мозок. А ось колишні футболісти інших клубів та й багато хто з фанатів синіх навпаки вважають його ледве не єдиним креативщиком у нападі. Інсайдери злили імена двох потенційних кандидатів на підсилення центру захисту «Динамо Київ». Ними стали Алекс Лавничак з Заглембе та Вірджил Гіц з Краковії. І хоч зробили першу пропозицію саме по Гіцу, легше буде домовитись з Алексом. Він і коштує дешевше, і в «Динамо» гарні відносини з керівництвом Заглембе. Хоча тренерський штаб наполягає більше саме на Вірджилу, який не тільки забив аж вісім голів у шістдесяти семи поєдинках, так ще й є найшвидшим центрбеком чемпіонату Польщі. Румуну двадцять п'ять років. «Динамо Київ» несподівано отримало підсилення у вигляді проблемного легіонера. Жерсон Родрігес розірвав дострокову оренду Сіваспором і приєднався на збори до біло-синіх. Зараз поки не зрозуміло, як надовго люксембуржець там, але очевидно, що в Україну він повертатися бажанням не горить. Можливо, якщо йому тільки не надійде якоїсь прийнятної пропозиції. За півроку в Туреччині на його рахунку тринадцять матчів та два голи. А я нагадаю, що на днях «Динамо» ухвалили рішення попрощатися якраз із одним із футболістів на позиції Жерсона. Про це більш детально розповідав в минулому відео. Шахтар та Васко да Гама погодили трансфер Марлона Гомеса за дванадцять мільйонів євро. Як пише Фабрісіо Романо, ще чотири будуть прописані у вигляді бонусів. Зараз сторони на етапі фінального підписання. Гравцю двадцять років і за його плечима активні виступи за молодіжні збірні Бразилії Ю шістнадцять, вісімнадцять, двадцять та двадцять три. В дорослому футболі у нього сорок п'ять ігор, два голи та три асисти. За стилем гри він мені чомусь нагадує одразу Маркоса Антоніо. До речі, цієї зими Шахтар вже витратив більше в півтора рази, аніж всі інші клуби У П Л разом взяті за півтора роки.
Андрій Шевченко не тільки офіційно призначений на посаду президента УАФ, а й вже встиг поділитися своїми найближчими планами. Спеціаліст підкреслив, що український футбол втратив довіру багатьох спонсорів через корупційні скандали, тому буде робити його більш прозорим. Також буде проведено аудит за минулі дев'ять років. Та й взагалі Шевченко основний акцент робив в інтерв'ю саме на цьому, що все повинно бути прозорим і зрозумілим для всіх учасників футбольного світу України. За приклад розвитку футболу під час війни спеціаліст бере за основу Хорватії, яка проходила через це і змогла подолати кризу. Андрій Миколайович вже зв'язався зі своїми друзями звідти, і ті погодились йому допомогти. А одним із перших масштабних нововведень Шевченка та Реброва анонсовано роботу над поверненням чемпіонату У П Л Ю двадцять один. Адже, на думку тренера національної збірної, це сприяє розвитку більшої кількості талантів на майбутнє. Ну а що з цього вийде, покаже лише час. Ну а що гадаєте ви? Яка головна проблема сучасного українського футболу? І що б ви попросили Шевченка змінити першим у нашому футболі? Та й взагалі, чи зможе Андрій Миколайович перезвантажити У П Л? Ну а на фіналочку вам чудовий гол від колоритного українського бомбардира Дніпра один Даніеля Ківінди. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.